Всім привіт, доброго ранку. Середа, одинадцяте січня. Дівчатка, снігу навалило. Бреду, я перша йду. Першопрох... Першопроходець, так, правильно? Нікого ще немає. Йду так темненько, але вирішила все-таки вам зняти таке коротеньке ранкове відео. Погодка така зимова-зимова, не холодно, вітер, е, вітру немає, так як вчора прямо такі були дуже сильні пориви. А є такий легенький вітерець. Ну і, звичайно, <laughs> приємно йти по такому сніжку. Ну, саме головне, щоб ноги потім не були мокрі. От, гарна зимова погода, все-таки дійсно в кожній порі року свої, як то кажуть, прелісті. От тільки сліди собачок. А так нема ще нікого. Я перша, перша відкриваю сьогоднішній день. Нехай він для всіх буде вдалим, саме головне тихим, мирним. Ну і хто на роботі, то продуктивним. А хто відпочиває, гарно вам відпочити. Ну от так, бачите, класика. Фонарь, сніг. От, от така в Києві ранкова погода. Всім пока-пока, до зустрічі.
Передивлялася ранкові новини і от побачила таку новину, вона, правда, за десяте січня, що через скандал з допомо-, з, з допомогою армії Російської Федерації супермаркети Новус та Варус заберуть з полиць продукцію Новус, з продук-, <laughs> продукції, вибачте, Бондюель. Е, також приберуть з полиць чаї марки Грінфілд, е, власники і виробництво якого пов'язані з Російською Федерацією.
Уже і вечір, сонечко сідає, морозно. Я вам це відео викладу знов, мабуть, ввечері, тому що сьогодні в нас більше світла немає, чим воно є, і дуже поганий інтернет. Тому хотіла ще сказати вам одну, розповісти вам ще одну новину, можливо, ви вже її бачили, читали, що з шістнадцятого січня можна буде через Дію замовити і отримати на Укрпошті п'ять ел і ді-ламп в заміну п'яти ламп розжарювання. Ну, звичайно, ми так на роботі обговорювали е, цю новину, <laughs> то, ви знаєте, майже ні в кого вже немає вдома тих старих ламп, ну, електричних ламп розжарювання. Всі змінили на, або на ел і ді-лампи, або на ці енергозберігаючі лампи. Тому навіть не знаю, як ця акція від
нашої держави, чи піде вона, чи ні. Ну, звичайно, ми от з чоловіком якісь там познаходили лампи, в нас багатенько їх було, от якось одного часу накупили, і вони так у нас і лежали невикористані. Ну, а тепер, можливо, от і прийшов час їх <laughs> замінити і використати. Хоча в нас в будинку скрізь лампи вже енергозберігаючі. Так що от так сьогодні проходить середа. Якось сьогодні всі жалілися на головні болі, на підвищений тиск. Ну, ми всі знаємо, що погода міняється, змінюється, і на вихідних вже буде потепління і дощі. Тому наші організми так і реагують на зміни погоди. На цьому в мене все, дівчатка. Таких сьогодні покупок не було ніяких. Там то батон, то молоко, таке, знаєте, все по дрібничках. І, мабуть, буду закінчувати цей невеличкий влог. Середа, моя середа за декілька хвилин. Кому подобається, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Буду вам дуже-дуже вдячна. Хорошого вам вечора. До зустрічі. Нехай все у вас буде добре. Пока-пока, до побачення.